Ну що, знайоме це неприємне відчуття, коли через якусь дрібничку здається, ніби весь світ зупинився і дивиться тільки на вас. Засуджує. А що як увесь цей осуд лише у нашій голові?
От уявіть собі ситуацію. Ви на якійсь важливій зустрічі, а може, на вечірці, і тут раптом помічаєте на світлій сорочці зрадницьку пляму від кави. І все. Серце починає битися швидше, долоні пітніють, а в голові одна єдина думка. Ну от, тепер усі бачать тільки її. Усі думають, який я незграба. Знайомо? Правда ж? Саме про цю ілюзію, про цей внутрішній прожектор ми сьогодні і поговоримо.
Що ж це за такий уявний прожектор, який ми, виявляється, самі на себе постійно наводимо?
Якщо говорити науково, то ефект прожектора – це когнітивне упередження, а якщо простіше, це така собі пастка нашого мислення. Ми щиро переконані, що стоїмо на сцені і на нас світить яскравий промінь уваги. Хоча насправді для більшості людей ми просто частина натовпу. Розумієте, ми ж головні герої у власному фільмі, і нам здається, що всі навколо з попкорном дивляться його разом з нами.
Але знаєте, це не просто якась красива метафора. Психологи взяли і довели існування цього ефекту. І зробили це за допомогою кількох, я б сказав, дуже витончених експериментів. Давайте подивимось, як саме вони спіймали нашу ілюзію на гарячому.
Уявіть собі, далекий 1980 рік. Психологи проводять просто геніальний за своєю ідеєю експеримент. Жінкам-учасницям малюють на обличчі дуже реалістичний шрам. А потім, під приводом нанесення закріплюючого крему, візажист цей шрам таємно стирає. Тобто жінки йдуть спілкуватися з іншими людьми, будучи на 100% упевненими, що у них на обличчі жахливий шрам. І що ви думаєте? Майже кожна повернулася абсолютно переконаною, що співрозмовники тільки на цей шрам і дивилися, ставилися до неї якось дивно. Але шраму не було. Їхня власна тривога змусила їх бачити осуд там, де його і близько не було. Окей, летимо на 20 років уперед, у 2000-й. Тут експеримент вирішили підкріпити цифрами. Студентів просили зайти в аудиторію, де вже сидить купа людей у футболці з портретом співака Беррі Манілоу. На той час це вважалося, ну, скажімо так, максимально не круто. Це був такий свідомий елемент соціальної незвучності. І от, після цього виходу в світ їх запитали, як думаєте, скільки людей в кімнаті помітили вашу, м'яко кажучи, дивну футболку? Їхня середня оцінка була близько 50%. Тобто вони вважали, що кожен другий звернув увагу на їхній сором.
А тепер увага! Реальність. Насправді, футболку помітили лише 23% людей, вдвічі менше, ніж вони собі нафантазували. Ось вона, ця величезна прірва між тим, що відбувається у нас в голові, і тим, що є насправді.
Але знаєте, що в цій історії вражає найбільше? Навіть не цифри, а реакція самих студентів. Коли їм показали реальні результати, вони просто не могли повірити. Вони казали: «Та це неможливо, я ж буквально фізично відчував на собі їхні погляди». Оце відчуття і є найяскравішим доказом того, наскільки сильною і переконливою може бути ілюзія, яку створює наш власний мозок.
Здавалося б, ну, переоцінили трохи увагу до себе, то й що? Велика справа. Але насправді цей фантомний страх має цілком реальну ціну. Він щодня потроху впливає на наші рішення і наше життя. Давайте подумаємо. Через цей страх, а що ж про мене подумають, ми мовчимо на нарадах, хоча маємо круту ідею. Ми боїмося підійти і заговорити з цікавою людиною, ми відмовляємося від яскравого одягу, який нам личить, але здається занадто сміливим. По суті, ми добровільно будуємо навколо себе клітку з уявних поглядів і віддаємо частину своєї свободи. І що найгірше, цією нашою вразливістю дуже часто користуються інші. Коли хтось каже фразу «а що подумають люди», це у більшості випадків чиста маніпуляція. Це просто спосіб змусити нас зробити те, що зручно маніпулятору, граючи на нашому глибинному страху бути засудженим цими абстрактними людьми.
Але є й хороша новина. Дуже хороша. Цю ілюзію можна і треба руйнувати. І для цього не потрібні роки терапії, а достатньо кількох простих, але, повірте, дуже дієвих технік.
Отже, три кроки до свободи. Перший. Проведіть власний експеримент «Червона пляма». Свідомо поставте невелику, але помітну пляму на одяг і просто поспостерігайте за день, скільки людей її помітить. Спойлер – майже ніхто. Другий. Правило 5 секунд. Коли відчуваєте напад страху, дайте собі 5 секунд і запитайте, хто конкретно буде про це думати. Спробуйте назвати хоча б три реальні імені. Якщо не можете, страх фантомний. І третій – фраза «антидот». На маніпуляцію «що скажуть люди» відповідайте контрзапитанням «які саме люди?» Можеш назвати три імені? Повірте, конкретика миттєво вбиває цей страх.
І от, коли ми озброєні цими простими інструментами, ми підходимо до найголовнішого – до усвідомлення того, яким може бути життя, коли цей сліпучий прожектор нарешті вимкнений.
І ось вона, фундаментальна правда, яку треба просто прийняти. Ніхто не сидить вечорами і не веде в блокнотику облік ваших помилок. У кожної людини, яку ви зустрічаєте, є свій власний прожектор, і він світить на її власні недоліки, тривоги і плями від кави.
У людей просто немає ні часу, ні сил, щоб стежити ще й за вашим життям. І як тільки приходить оце глибоке усвідомлення, що світло спрямоване не ззовні, а зсередини, що це ви самі його вмикаєте, от тоді і настає справжня свобода. Свобода говорити те, що думаєте, робити те, що хочете, пробувати нове і бути собою, не озираючись на уявних глядачів у залі.
І наостанок просто замисліться на секунду, яку одну, хоча б маленьку річ ви б зробили просто зараз, якби були абсолютно впевнені, що ніхто й ніколи вас за це не засудить. Відповідь на це питання – це і є ваш перший крок до життя без прожектора. Якщо цей розбір сподобався, натисніть лайк. Якщо є думки, якими хочете поділитися, залишайте коментар. І щоб не пропустити наступні розбори, підписуйтесь, натиснувши на дзвіночок. Бережіть себе.